Дівчатки, у нас тут є трошки антижиру, концентрату, ми його зараз туди нальємо. Бачите, як у нас весело. Ой, а вдруг фокус не получится.
Горячую воду. Так, это вы что налили? Антижир.
А що ви налили? Антижир налили.
Антижир.
Да.
А, вот это.
Да. Ой, є салфеточки у нас.
Ага, антижир.
То так ми його просто колотим, колотим, колотим. Ну, бачите, е, бачите, оце ми напосівали, бачите, скільки.
Оце напосівали.
Особливо в кого жгути, ну, так а що, тіло, воно ж потіє і, ну, виділяється жир. Правда, ну, і все це налипає куди?
Да, да.
Ну, сюди на жгутики, на наші, можна біжутерію, і срібло, і золото, і все. І воно зараз постоїть трошечки, і воно буде блищати краще, ніж нове.
Вже вже починає.
Уже, уже починає блищати, бачите? Скільки бруду, ось,
Мгм. Ой, уже сколько грязи.
Ага.
скільки грязі, да. І щоб почистити і кудись понести, це ж все коштує гроші. А тут ось зараз перетворимо <laughs> щось інше, коротше. Ну, зараз хай трошки.
Получается, ни воды, ничего не надо, да?
Не треба, трошки антижир. Ну, хочете, можете водички додати.
Ну, вот так.
Ну, воно хай і в концентраті. Ну, не обов'язково. І так можна, і так можна. Хай трошечки постоїть, ми салфеточками повитираємо. Коротше, антижир теж універсальний. І саме головне, що, дивіться, він, він не піниться, цей антижир. Ми йому, бачите, прям куски грязі. Його не треба змивати. Ви отак ідете з бризкалкою, ну, отак антижир, бризкалку таку накрутили, ідеш отак шкафчик і витираєш, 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 і всю кухню помив, ну, за, за дві хвилини. От, ніяких не розводів.
Так, и, и це антижир, и то антижир.
Ні-ні-ні, то побіл.
Ні, ну це ж не антижир, це інший. Це я просто кажу, що отаку бризкалку ви накручуєте на таку баночку маленьку, вона стоїть у вас коло плити, чи там коло ванни <clears throat> душу.
А, все понятно.
І, коротше, йдеш і тра-та-та.
Я так прибираю загальним прибиранням.
Так. Можна також загальним...
Все.
Оля Вікторовна, дякую вам за допомогу.
Теж все.
<laughs> Розказуйте, Олечка.
А, загальне прибирання?
Да, про загальне прибирання.
<laughs> Ой.
Так, а можно вот это?
Дівчатки, а, а можете достати? Ми зараз позгадуємо рецепти.
Мгм.
Дякую вам.
Спочатку я наливала просто у воду і
Подайте мне вот это, я запишу,
Оце
мила поли.
да.
пишіть собі, да, на листочок бажань.
Потім, потім я брала отак пшикалку, загальне прибирання десь п'ять мілілітрів загального прибиля- прибирання і десь триста або навіть п'ятсот мілілітрів води.
Понюхайте, як пахне ось таку.
На, на кафель попшикала, тряпочкою витерла, блистить. А ось нещодавно я була в селі, там бабушка живе, і в селі, ну знаєте, які там на кухні, на кухні які тумбочки.
Є що робити нашим засобом.
Да.
Угу.
Я взяла десь там таке, ну, почти таке коричневе таке все було тумбочка. Я взяла це загальне прибирання, розвела, попшикала, ну, потримала десь п'ять хвилин, взяла тряпочку, витерла, все блищить. Чистота. Легко-легко. Отак кафель, поли на кухні я так же само мию, теж побризкала, не розводю, попшикала і витерла поли, все, кафель блистить.
Хочете, понюхайте.
<laughs> Оце таке.
Боже, яка краса.
А пиль, пиль теж саме, пиль, пиль на меблі теж попшикала, витерла тряпочкою, блистить. Оце загальне прибирання.
А що ще? Хто ще що робить загальним прибиранням?
Я роблю. е,
Ти, с- ти де живеш? В своєму будинку?
Я ні, я в квартирі живу, я роблю этот, аерозоль для, господи, так
Ти в квартирі?
От комариков, от
хотіла. От комар,
Бризкалка.
всего.
бризкалку, так.
М.
Баньо, скільки налью? Баньо, вода і загальне прибирання. Это і в туалеті можна побризкати, якраз і дезінфекція йде, у мене кішка ще й живе. От. І дезінфекція йде, і приємний аромат постійно, він, він не виводиться, тому що коли постійно його наносиш, от, і я не переживаю, у мене все чистенько, все пахне, все гарненько. І всі заходять, тебе кішка? Говорю, да, у мене кішка, папуга, хомяк і рибка ще. І ніхто не вірить, що, що це все в одній хаті, тому що ну, взагалі ніякого.
І аромат мильного горіха, да?
Да, і аромат мильного горіха. Там. Освіжувач повітря, як воно називається? Освіжувач повітря такий я роблю.
Угу. Угу. Угу.
Ну, вот тоже уборка получается наша, да, и баньо. Если в Кривом Роге, то я развожу, получается, даже з водичкою. Комарики не кусають. У мене от, якщо вся сім'я виходить, нікого не гризуть, а мене гризуть. Ну, отак. Поїхала в Одесу.
Солодка жінка, як я.
В Одесу поїхала, да. Тільки через поріг вже все. Ну і що, то там розводили п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят баньо, п'ятдесят і все файно, класно. І ще що виходить, всі наші засоби, от я роблю стірку, я вам чесно кажу. Допустим, наливаю, ну, чорне стираємо, наприклад, ковпачок чорного, потім наливаю этот, уборку, тому що чотири види польових кліща в мене кішка, потім баньо я теж наливаю, тому що чотирнадцять видів бактерій, правильно? Mm-hmm. Прибирає. Та антижир інколи, тому що я не знаю, де хто що їв. Я можу, якщо я знаю, я можу конкретно, да.
Деякі плями
І дамлу. Оце таку стірочку я роблю. Отак все файно, все гарно. Да. Або, як теж Женя сказала, набризкала, якщо вже знаю, де конкретно, дала постояти десять-п'ятнадцять хвилин і в стірочку, і все. Тоді вже, звісно, все, все прям не додаю. Ну, ось так от. Тому що у нас либо яке пятно, от одні кажуть, тільки допомагає антижир, хтось каже баньо. В общем, різні п'ятна, різна тканина, да, і ви можете вивести чим хочете.
різними засобами.
Тому що от ми були в кафе і теж забруднили самі скатерть. Що ми? Піна для рук, яка наша файна, чик-чик, і все на глазах, таке все блистить.
О, зараз ми вам дамо попробувати. Що таке мильний горіх?
Да, так що от.
Що ж, що ж, як його їдять?
Да, баньо дуже хорошо.
Беріть, попробуйте.
Баньо знімає, ви мене чуєте?
Це мило. Без води.
Баньо знімає
Да, чую.
Куда його?
судороги.
Мийте руки.
Тихо, тихо, девочки, слухайте.
Мене баньо знімає судороги. Ну, зараз мене нема, я магній п'ю. А коли не пила магній, мене возле е, кроваті баньо стоїть.
Хорошо.
Я раз побризгала, побризгала. Все, ну, в мене досто... возраст такий, що все може бути. Баню знімає судороги, це вообще.
Розведений.
Да.
Чистий чи розведений?
Чистий, не розведений, чистий.
Баньо даже боли убирает в суставах.
Даже що?
Ну, баньо даже боли в суставах
Біль.
А де там тут?
убирает.
Да, да, да.
Зараз я про баню розкажу.
І ожоги. Сиділа на пляжі, я одіта, а коліна мої згоріли. Я баню побризала, а потім з засобом для посуди прийшла додому, помазала. І все.
Ну, де ви таке, Людочка, почули? Беруть засіб для ванни і туалету, зараз про нього розкажемо. Якщо згорів, і оце ним бризкаєте доместосом по колінам.
Да, коліна геть, були такі краснючі, немає.
<laughs> Ну, це ж жарт наш. А тоді беремо засіб для миття посуду, оце ми таке витворяємо. Тут ви ще не таке почуєте. Ось, тепер давайте розкажемо, що ж таке це баньо. Баньо, баньо вісь енд вісі, перекладається з турецької баньо, як ванна, ванна і туалет.
Ага. Угу.
Да? Ну, щоб скорочено не вимовляти довго, засіб для чистки, ванни, туалету довго говорити. Ми говоримо скорочено баньо. От, баньо, значить, що він робить? Було дослідження, що вбиває чотирнадцять видів цих грибків і бактерій. Ну, насправді, це вони досліджували чотирнадцять, а так він вбиває набагато більше. Ось, в каталогі є у нас перелік цих всіх, і кандідо, і кандіда, і стафілокок, і всі види коків, і золотий, і, і синігнійна паличка навіть вбиває, і що, ну, коротше, кишкова паличка. Ну, коротше, такі страшні ці всі назви, що хай Бог милує. І оце все справляється з немильний горіх. І оцей же ж наш засіб. А тут дев'яносто п'ять відсотків вода мильний горіх. Тому ми його використовуємо не тільки за призначенням, що він вимиває кран, вапновий наліт, вимиває ржавчину, вимиває, ну, коротше, ці всі нальоти. Ось. А він ще й лікує, тому що вбирає плісняву, плісняву, грибок. От ви знаєте, яка, яка, який страшний цей грибок, оказується, оця чорна пліснява, чому з нею треба боротися? Тому що ми були, це ж я була в Одесі, і я попала на діагностику по каплі крові. Слухайте, так оцей, забула, як його звати, гілус, оце ж не можу вимовити, грибок, оцей ж пліснява, да? Він, оказується, у нас в організмі. Тобто, якщо він десь є в приміщенні, то він однозначно буде у вас в організмі, тому що він розмножується грибок чим? Гриб спорами розмножується. А ці спори ви вдихаєте, воно літає кругом, і ти це все вдихаєш. І коли він попадає в організм, це все його розноситься, ну, По, по крові, то його дуже важко вивести з організму, дуже важко цей грибок витравити. Тому треба обов'язково, якщо десь ви бачите в своїй кімнаті, десь, ну я знаю випадок у нас у Києві був, що хворіла дитина. І ця жінка каже, я не знаю, що вже з цими дітьми робити. Вони хворіють і хворіють. Тільки їх, ну, так, в садочок відведеш, день, два, три, вже вони знову хворі. І взагалі не знаємо, від чого та дитина хворіє. Ну, що вона така, ну, якось, ну, нормальне харчування, всі здорові, а дитина хворіє. А у неї була ну, на куту ця спальня дитяча була, ну, кутова. І там пліснява. І коли вони прийшли, ну, як знаєте, угол, угол стіни, да. І коли вони прийшли в ERSAG, кажуть, да, у нас є пліснява, ми зараз попробуємо на нашому цьому. І вони баньйом вивели плісняву, дитина перестала хворіти. Я це так запам'ятала, що це просто, ну, ну, коротше, треба боротися з цією пліснявою. І баньо ви поприскали, і отак витираєте, і воно вже з першого разу може вивести цю плісняву. Да? Женя може розказати за плісняву.
Ну, <clears throat> это э, если, если э, на окнах, да, вот э, часто и густо, когда да, да,
Де вологі місця, ванна, там, шкаф, там,
там проживает. Вот. И один доктор когда-то мне сказал, что если есть плесень в доме, то это онкология бронхолегочной системы, в основном легкие. А вот. А мы это как купили дом, вроде было все чисто и красиво, а вот когда уже заселились, начали жить, а там оно начало вылазить все, и там, и там, и вокруг окон. Ну вот, искала такое средство, да, такое, которое безопасно, потому что там и медным купоросом советовали, и белизной, и чем, ну, чем хочешь.
средства.
Вот оно все равно как бы срабатывало. Ничего, раз обработали, второй раз обработали, и на этом точка.
Де й ділося, да?
Да. Поэтому черная плесень — это очень опасно для здоровья.
Дякую. Давайте за цей засіб такі люди. Люда, сьогодні все для вас. Ви бачите, ви яка щаслива жінка.
А я просто слушаю уже, что, получается, что всем можно.
Уже в шокі, да? Да.
Не, <laughs> ну, вот я имею в виду, что
Да, лечиться.
Представляєте?
не, ну я даже и стирать, и тем, и,
Мгм.
І ще баньо
и тем, и тем, в общем.
Мгм.
А це ж засоби нового покоління, розумієте, вони зроблені з рослин.
Беру сомнения.
Якщо те, що продається в магазині, воно зроблено із відходів нафтопереробки, із сміття, от, то це з рослин, це про сільське господарство. Його треба виростити, цей горіх, зібрати, просушити, щоб він не, не попліс, ну, не цей, ну ви поняли.
Я же говорю, что получается тут и этим можно белье стирать, и, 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 и этим тут, в общем,
Конечно.
Добавлять.
Добавлять.
И
Да.
Добавлять.
обычным мылом можно.
Все взаємоза-, все взаємозаміняємо.
добавлять, в общем,
Так.
Баньо можна полоскати горло.
Оце. Ух ти.
Я два-три рази на день стакан води і дванадцять капель, оце наша оліва. З-под оліви цим. На піпеточку.
пипец.
Наливаю стакан і випиваю. Два-три рази в день баньо.
І який результат?
Дезінфекція все.
Угу.
Ну, у мене, тому що в мене куча всяких з моїм возрастом.
Угу.
Я отак.
І ходите, бігаєте, все добре. Да,
Ну,
Вітаю.
да.
Ну, оно ж натуральне.
ні.
Похудала наче.
Ну, вже ж сказано, рослини. Тут рослини.
Да, да.
Шприцеватися можна по-жіночі. Протирати можна лічико, можна, да, розводити, да.
Тільки в розведеному виді.
Можна убрати папіломки, теж це можна, це дуже.
Це дуже всіх вражає, що можна обрати папіломки.
Так, герпес, да. Ви можете, якщо у вас є питання з головою, деякі вавочки, теж можете наносити, да, так що ось.
Лупа, лупа, да, в шампунь додавати.
Е, прибирати, іменно допомагати горшки котиків, собачків прибирати, запаха ніякого немає.
Або люди, якщо є лежачі, це теж проблема велика. Якщо є люди, які, ну, хворіють, лежачі, якщо є пролежні або просто люди, люди ну, вже похилого віку, яких нетримання буває, ось, то запахи оці всі, він прибирає баньо, загальне прибирання, в хаті немає ніякого запаху.
Пролежні. І пролежні я просто давала людям, пролежні у мужчини, ну, вже набрала і вилікувала. Да. Баньо.
А от укусов?
А, грибок на ногах, на
Да!
Дуже хорошо
руках, на
А у вас можно, вот у
допомагає.
ногтях,
меня он кто-то
От укусав.
перхоть.
укусил, я не знаю, кто он, две Да я не знаю, кто там.
Хто вас укусив? Ось побризкайте, на.
<laughs> Може, чи комаха, чи кто.
Нате, візьміть, візьміть, побризкайте. Я ним тільки і спасаюся. Мене як Любу кусають всі, ці комахи, і у мене дуже алергічна реакція на, на укуси комах.
Ну, там, да.
Тому я постійно баньо з собою, куди б я не їхала, в дорогу обов'язково
Я, наверное, тебя упирать. Давай Хотя може трошки отсунуться.
Зуби теж
беру.
Давай.
можна відбілювати. Баню. Да, тільки щоб щоточка, ну, гарячий кипяточок.
Ну, про дізин кипятач.
Ну, як кипяточок, більше гарячіше, щоб була, і воно тоді так дуже файно. І подих, і все. Ну, так. Ні, ну дивіться, люди лікують зуби, непонятно, що якісь там средства, якщо це доктор приписав. А тут ви, пожалуйста, прополоскали, набрали, потримали, все, а ні, ну, все, нашим баню вообще це просто вау. Я теж п'ю. <laughs> Все добре. Треба й діти п'ють, треба. А, кстати, дуже гарно вітрянка спасати. Получається, ну, онуки так спасалися, розводили, наносили, потім крем звіробій. От вам і все. Чим ото дитина зелена ходить, непонятно яка, да. Коли температура теж протирала онука повністю всього, розвела і протерла не уксусом, а іменно баньом. Так що не бійтеся.
Да, у мене свіжі результати, те, що дзвонить наш партнер з З Києва.
Да.
І каже, дитина, ну, півтора рочки, чим, каже, збити температуру? Ну, каже, і так е, не хочеться хімію якусь давати, якісь е, таблетки не хочеться давати. Я кажу, береш просто, розбавляєш наше баньо і, проти, і обтираєш дитину, як раніше, уксусом. А тут точно так же у мильному горісі, ну, кислоти. І обтираєш, тільки розбавляєш і обтираєш дитину.
А пропорция какая?
Ну, не знаю, ну один до трьох можеш розбавити.